Не приховуючи біль, Карина веде нас у свою побиту вибуховою хвилею кімнату. Тут стіни пішли тріщинами, вибиті двері.
Э, Мы уже, получается, второй раз теряем квартиру. Мы сами с Бахмута. И, ну, мы в Бахмуте купили квартиру за год до войны. То же самое. И война началась, мы переехали, начали все сначала. Купили квартиру.
На момент вибуху дівчина разом із мамою була всередині, злякались і швидко спустились вниз, бо почав палати дах. Утім, попри весь жах, наслідки не були б такими масштабними, як зараз. Після вибуху тут були понівечені лише вікна і тріщини пішли стінами. А ця обвалена стеля – це вже результат негоди. Зруйнований через ракету дах комунальники і досі не накрили. Це і призводить до ще більших руйнувань в оселях людей. Любов, власниця цієї оселі на останньому поверсі четвертого під'їзду, каже, вже майже два місяці не може тут жити, бо комунальники не починають відновлювальні роботи. І навіть ще гірше, через марнування часу квартира обвалюється.
Уже прилетело, видите, окон нет уже, это, и они не накрывают нам крышу. Говорит, выселяйтесь, а крышу не накрывают. То есть пускай моя квартира рушится дальше.
Попри те, що оселя абсолютно аварійна, до власників досі приходять комунальні платіжки. Жителі максимально обурені.
Я, за что я должна оплачивать, понимаете? Я всю жизнь платила, у меня нет долгов, можете проверить. Но эти два месяца я просто отказываюсь платить.
Капітально не пощастило власнику сусідньої квартири. А цю трикімнатну квартиру придбали буквально за день до ракетного удару. Зараз вона геть непридатна, тут побиті плити, тріщини і навіть відійшли стіни. Два останні поверхи під'їзду, в який було пряме влучання, повністю законсервовані. Квартири ж загалом понівечені в усіх трьох під'їздах. Жителі розуміють, складнощів у ремонті не уникнути, але хвилюються, процес аж занадто затягується, оскільки будинок ще й має статус культурної спадщини.
Это усложняет э, восстановление дома. Говорят, что только через Киев, поэтому им надо техническое условие, потом тендер проводить, на кто будет это. В общем, это на годы затягивается работа. Но люди-то живут, и как им делать, что им делать?
Від влади люди хочуть побачити результати актів обстеження. Далі просять встановити хоча б тимчасові укріплення в будинку, аби можна було безпечно знаходитись в під'їзді.
Мы написали два звернення по поводу «дайте акт почитать» и по поводу э, сделайте временные какие-то крепления.
Що ж на всі претензії відповідають в мерії? Щодо актів обстеження. По четвертому, п'ятому і шостому під'їздах вже видано двадцять актів. Два не забирають власники квартир і ще чотири готуються. Щодо відновлювальних робіт, кажуть, статус будинку культурної спадщини дійсно ускладнює процес.
Ну, щоб ви розуміли, в цьому будинку за проєктом перекриття це зазначені дерев'яні, це дранка, як всі знають, а ну, виявилося, що вони залізобетонні. Тобто там дуже, дуже багато питань. Покрівлю е, планують зробити е, Протягом наступних десь півтора-два місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі.
Ще в мерії кажуть, дах був накритий тимчасовою плівкою, тож, приміром, Любові, де саме через покрівлю квартира продовжує руйнуватись, треба звернутись до управительської компанії за компенсацією. Також міськрада нагадує, Дніпро єдине в Україні місто, яке надає гроші за оренду житла.
Вони подаються до Департаменту соціальної політики, вони отримують матеріальну допомогу. Розмір цієї матеріальної допомоги встановлений згідно того, яка квадратура була у квартирі. І, якщо не помиляюся, за трикімнатну квартиру, то це близько п'ятнадцяти тисяч.
А щодо платіжок за комуналку, нарахування призупинене з моменту теракту, кажуть у міськраді. Приходити вони власникам осель можуть тільки у випадку, якщо раніше була заборгованість. Утім, не виключають чиновники і можливої помилки. Ситуацію радять з'ясовувати із житлосервісом. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.